Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему «Про що думав загаданий мужчина?». Загадайте свого мужчину, відкиньте всі негативні емоції, а нам <clears throat> оракул Ленорман розкаже про це. Ваш загаданий мужчина думав про переміни з вами. Він хоче до вас проявитися, до когось приїхати хоче, дати про себе знати. Він на відстані, дуже далеко, хтось може за океаном, хтось може за границею. Він хоч що думав про вас загаданий мужчина? Він хоче ліквідувати між вами той негатив, який є, сварки, непорозуміння. Видно, хтось посварився. Це було через гроші. Непорозуміння через гроші було. Він хоче вияснити ту ситуацію і ліквідувати те, що вам заважає бути разом. Про що думав загаданий мужчина ваш? От він з власною персоною. Він хоче до вас все-таки приїхати. Так. Він хоче з вами єднання, радості, взаємного кохання, налагодження стосунків. Так, як було раніше. Все непорозуміння, всяке зло він хоче залишити минулому. Про що думав загаданий мужчина? Він хоче позбавити тих третіх осіб, які мішаються, мішу, влізли в ваші стосунки, і хоче їх знищити.
Він дасть, хоче написати вам повідомлення або, або дзвін, подзвонити до вас і про все розказати. Хочу розказати вам, що він вирішив діяти. Він хоче розказати про свої почуття до вас. Ось про те думав ваш загаданий мужчина, що вже вистачить тягнути кота за хвіст і треба діяти. Тому що це на руку скритим недругам. Можливо, тут хтось заважає з кровників третіх осіб. Та, тут вдома, так як я сказала, заважає йому. Треті особи, тобто кровники, чи близькі, чи далекі з його сторони. Він вирішив піти і навіть, можливо, і перестати спілкуватися з тими, хто навів смуту у ваших стосунках. А ти будеш діяти, чи ти тільки думаєш? Ти будеш діяти, чи ти тільки думаєш? Зараз є багато перепон у нього, але він ті труднощі, дві дороги закриті, а він обійде третьою дорогою і ліквідує ті всі перепони, і він крізь втручання, крізь негатив третіх осіб, він проявиться до вас. Так, і ще, ти будеш діяти? Так. І він хоче з вами заякорити, якоритися, заякоритися, тобто створити з вами міцні стосунки і, можливо, створити з вами повноцінну, успішну сім'ю. Він вам про це буде говорити, дзвонити.
Так, ось він мчить. Він вирішив діяти в скорому часі, в найближчий час. Він різко, несподівано проявиться, вірветься в ваше життя. І що ти будеш робити? Бо він знає, що ви йому по долі. Бо він розуміє, він тепер усвідомив, що з ніким йому так не буде добре, як з вами. Буде багато розмов, і зараз є багато розмов, які одні одобрюють його рішення, а багато вливають в його вуха всяке очорнення, яке спрямоване проти вас, проти його єднання з вами. Ну, так як я поток, я опережаю поток, значить, що я сказала, що є багато різних розмов щодо єднання його з вами у сім'ю, так воно і вийшло. Який результат? Який результат ваших стосунків? Буде прояснення у ваших стосунках, покращення, відновлення, відродження, взаємне кохання, бо він вас любить і ви його любите. Буде створення сім'ї і кому дозволяє вік, буде навіть народження дітей. Які підказки карт вам від Ленорман, від оракулу Ленорман?
Які підказки карт? Карти спішать. І він думає, чим поскоріше це проявитися і діяти в вашу сторону. Які підказки карт? Залишіть всі негативні думки, негативні гнів, образи і відноситеся легко до стосунків, без всяких залежностей. Які підказки карт? Так. Бо в цьому буде, з його приходом в ваше життя буде зростати ваша сила, енергія, а також він буде для вас покровителем, і ви будете почувати з собою, як за кам'яною стіною. В його лиці, в його особі ви отримаєте не тільки кохання, але і захист від всього непотребу, від негативу з боку оточення. Яка підказка карт? Так, і ви розпочнете з ним нову життєву дорогу на довгі роки. Поки що це для вас закрито, але так воно буде. А яке попередження вам від оракулу Ленорман? Ідіть вперед до своєї мети, і в тому ви знайдете, не звертайте на бік, і в тому ви знайдете стабільність. Не сходьте своєї дороги. Зараз карта показує, що ви на вірній дорозі, і ви всіма силами і бажанням досягнете того, що ви хочете.
Буде у вас багато труднощів з вибором про переїзд. Ви приїдете на нове місце проживання до вашого партнера, до вашого коханого. Довго не затягуйте з прийняттям рішення. Там ви знайдете успіх, благополуччя, процвітання в сімейному житті. Яке попередження. І не слухайте нікого. Приймайте рішення відносно свого серця, своєї душі, відносно своєї інтуїції. І тоді усе у вас буде добре. Так, бо дуже багато є зараз там, де ви живете, і взагалі в оточенні багато недоброзичливців, скритих недругів, криси. Вийшла карта криси, яким буде невигідно, що ви зміните місце проживання. Буде багато розмов, можливо, і негативу, можливо, і перепон, якось вони будуть утримувати вас. Але ви нікого не слухайте. І якщо ви, ви вирішите вже бути в парі зі своїм партнером, значить ідіть з ним, як нитка за іголкою. І тоді у вас буде все добре. Тримайтеся разом. І не слухайте нікого, що би там хто не говорив. Тільки в такому разі ви будете мати успіх, благополуччя і успішне сімейне життя. І нічого не розказуйте нікому про свої стосунки, про свої бажання, про свої мрії.
в стосунках своїм партнером. На тому я закінчу розклад. До нових зустрічей!